Так як ви знаєте, що президент і голова обласної адміністрації пообіцяли, що до 1 квітня вивезуть сміття зі Львова. І є певне прохання, щоб Золочівська міська рада, котра <clears throat> відповідальна, котра має на своєму балансі сміттєзвалище, приймала сміття. На рахунок нас я так говорив, що за мною громада, як громада скаже, так і я буду говорити. Такі будуть мої дії. Ну, отак коротко. Тут є голова міста пан Ігор Гриньків, котрий вам є представник з Львівської мерії.
В міській раді ми в четвер мали сесію в міській раді і так домовилися, що всі депутати, всі до одного роз'їжджаються по Україні і просять людей, просять громади, просять великі міста, де є великі полігони, помогти Львову на якийсь час, щоб колапсу не було, бо я якби сам усвідомив, знаєте, коли біля смітників в 10 разів більше сміття стоїть, ніж смітники, а ще погода дозволяла, то ще сяко-тако, знаєте, а зараз от почнеться тепло, <clears throat> важко передбачити, які будуть наслідки. Місто зараз почало, так би мовити, активно робити якісь кроки Львів. Ми таку створили групу депутатську, ми таку спеціальну структуру в виконавчих органах робимо, там набираємо з десяток людей, які будуть займатися. Одні будуть грибовичами, одні будуть фільтратами займатися, одні будуть новим сміттєзвалищем, одні з французами, одні, одним словом, так, з десяток людей, які будуть день і ніч займатися тим сміттям. Трошки поспілкувався по дорозі з паном Богданом, з директором вашого цього звалища. Я відчуваю, що які то є проблеми і що сміттєзвалище близько до вас. Я розумію, що щось дуже багато вас просити, це неможливо. Але хоч би до Великодних свят, щоб одну машину прийняти в день, хоч би одну машину в день. Після Великодних ми, якщо не придумаємо щось у Львові такого, ну, <clears throat> або нам дадуть кусок в Чорнобильській зоні, або нам дадуть десь на Яворівському полігоні, бо ми теж розуміємо, що як ми будемо возити 2-3 роки десь по сусідніх селах кругом Львова, то ми все зруйнуємо, все знищимо і в тому числі <clears throat> <clears throat> ті місця, де люди живуть і таке інше. Тобто ми щось мусимо після Великодніх свят якесь нестандартне рішення прийняти. Я думаю, що мусить держава прийняти нестандартне рішення і врятувати ситуацію. Фактично це є найскладніша, найграндіозніша проблема, яку треба робити. Якби ми її вирішували 10 років назад, якби ми запряглися, на нинішній день був би і переробний завод, чи спалювальний завод, а нині було би спокій.
Ви пропонуєте зробити нам огорожу, яку має зробити власник, який користується тим сміттєзвалищем.
Ви скажіть,
15 років вже пишуть в газету, огорожують ту територію, мерія приймає участь, власники. Це їхня проблема, вони зобов'язані загородити, щоб не роздувалося те сміття. А ви дуже довго нам розказували, які у вас проблеми, які практично вас не дуже цікавлять, тому що ви самі.
То велика проблема в нас.
Ви самі у Львові це зробили. Ви нам зробіть пропозицію, що ви нам пропонуєте за ту машину.
ще раз, машина сміття це є 20 тонн, ми згодні за кожну тонну, <clears throat> скільки ж там по ваших тарифах платити. Крім того, для сільської ради, ну, ви маєте сказати, яка тут у вас є, що вам треба, стовпці купити, чи гроші дати, чи цей, якусь суму, ну, розумну якусь суму, я це завтра доповім, чи сьогодні по телефону мерові доповім. Як він скаже так, значить це гарантія.
У нас немає пропозиції.
Прошу?
Скільки ви готові платити і кому?
Ну, я не знаю ваших розцінок, тобто
Ми ж теж не знаємо, ми не спеціалісти, ми громада.
директор скаже, оскільки...
Ви будете здавати на сміттєпереробний комбінат чи що, чи на звалище?
Так, на сміттєпереробний комплекс.
То спеціалісти повинні оцінювати, знати.
То сміттєпереробний буде в шоколаді, а ми сі лишаємо далі при своїх інтересах. А ми сі лишаємося сміттям.
Ну,
Зобов'язані довести до вашого відома, що про листа скаргу, який ми написали разом від мешканців села Зозулі. Мешканці села Зозулів неодноразово зверталися в районну раду з листами і інші інстанції. Однак до нас відповідь приходила, що дане питання тільки розглядається. Я вам зачитаю лист. Голові районної ради Банаху, голові Золочівської районної державної адміністрації Володимиру Нідзельської, голові міста Золочева Гринькової, сільському голові Єлиховицької сільської ради Крутнику Оресту Броніславовичу. Скарга заява. Жителі села Зозулів в черговий раз просять вирішити питання щодо перенесення сміттєзвалища, яке знаходиться не менше за пів кілометра від житлових будинків міста Золочева і села Зозулів та інших навколишніх населених пунктів, що призводить до важких захворювань громадян, а особливо дітей на алергічні хвороби, бо там ж таке є питання, що в нас кроплять поля тим всім. І то якраз коло свалки разом. На алергічні хвороби, на легеневі та інші хвороби. Крім того, виникає загроження ще лептоспірозом через гризунів, що розмножуються на сміттєзвалищі. Декілька років тому та ж навіть жителька села, повертаючись з роботи додому через кущура, Заразилася цією хворобою, що привело до її смерті. З приходом весни нам знову доводиться очищати наші прибудинкові території, особисті господарства, поля, там і сільська рада допомагає, такі солдатики деколи приїжджають. Поля, ліси від сміття, яке вітром розноситься зі сміттєзвалища, немає ніякої огорожі. Також ще за свідченням очевидців, які з метою безпеки вирішили залишитися невідомими, на сміттєзвалище в лютому та березні 2017 року поступило сміття з міста Львова біля 3 машин на тиждень. Нас цікавить, хто надавав цей дозвіл на укладення договору, а якщо його немає, то на якій підставі керівництво сміттєсортувальної станції, яке відповідає за поступлення та обслуговування сміття на сміттєзвалище, самовільно приймає сміття з міста Львова. На зборах громади Єлиховської ради, яка відбулася влітку 2016 року в селі Зозулі, в присутності представників влади Єлиховицької сільської ради Золочівського району міста Львова, громадяни не дали дозволу на прийом сміття з інших населених пунктів і особливо з міста Львова, та просили владу забезпечити проведення фахового обстеження сміттєзвалища на предмет забруднення ґрунтових вод. Чи було проведено це обстеження? Якщо ні, то чому? Тому що відповідь до цього часу, відповіді на це питання у нас немає ніякої. Просимо встановлені законодавством України терміни надати в письмовій формі депутатам Єлиховицької сільської ради, які проживають в селі Зозулі, Крихові, Тичинському, Рущикову, Вельгану і громаді ж села Зозулі відповідь щодо вище вказаних питань. В іншому випадку ми будемо звертатися у вищі інстанції влади та проведення радикальних дій. Також тут є оригінал, ми собі маємо, ми можемо голові дати, підпишете, що у нас вийшло. Так, а потім підпишете, я вам дам. Боже. Також даний лист буде скерований в понеділок у відповідні інстанції, спеціально в понеділок ми відправимо цей лист. І ще також ми маємо до екобалансу такі питання. Нашого розвішується оголошення там в Підгірцях, Бродів, це село належить Бродівському району. І чому це сміття привозять з Бродівського району в наш район? І чи ще екобаланс думає з інших районів завозити сміття до нас? В такому випадку ми будемо також підіймати питання, хто надавав дозвіл на розширення сміттєзвалища, чому вони не можуть, так, і до вас звертаємося зі Львова, чому ви не можете своїх мешканців переконати, своїх мешканців Львова, щоб навіть до пресування сміття навіть на тому сільмаші. У вас є там страшні території.
І чого так не можете переконати? І ще хочете за рахунок нашого здоров'я та наших людей вирішити цю проблему, що ми не люди чи що? І нам це як оголошення прийшло, ми тільки сьогодні зранку дізналися, що будуть збори на рахунок цього сміття. Зранку, чого нас влада так пізно попередила?
Усім, от, будь ласка, зніміть, будь ласка.
Станіславович, підпишіть, будь ласка, що ви піддержали.
Нам усім мешканцям села Зозулі прийшло отаке оголошення, щоб ми прибрали всі свої прибудинкові території, цвинтарі і так далі. Якщо ми цього не зробимо, то нас адмінкомісія сільської ради проводитиме подвійний обхід, штраф за порушення правил благоустрою 340 гривень. Це нам прийшло у скриньки. Але повідомити про те, що збори будуть громади щодо вивезу нашого сміття сюди сміття з міста Львова, нам ніякого. Ми по телефону дізнаємося. Я вважаю, що тут є найактивніші громадяни, громада села Зозулі. І тому нас би було набагато більше, якби нас повідомили завчасно, так як передбачено законодавством.
Ну, як передбачено законодавство, навіть сесію сільської ради можуть проводити за день при надзвичайних ситуаціях. Так було і вчора. Доводжу до вашого відома, що вчора тільки до обіда було таке питання, що вивезення сміття зі Львова.
Це ж нереально зібрати громаду.
До п'ятниці, включно до вечора, нічого не було. Вчора зранку дзвонив голова адміністрації, прошу прийти поговорити. Ми поговорили, я, голова адміністрації і Ігор Михайлович Гриньків, голова міста, про проблему вивезення сміття зі Львова.
Стихійні біди то таке: землетрус, ураган, там ще повіні, то є стихійні біди. То було в Львові, то сміття було передбачене. 100 метрів до гори, то все можна було передбачити і знати, що воно так буде. А не ще якісь там політичних тих амбіцій починати. Передбачене. Рівнятись треба на таких 6 країн в світі, які живуть в гармонії з природою. То є Швеція, Норвегія, Голландія, другі. То шведи везуть з Норвегії кораблем сміття, бо в Швеції не вистачає сміття, ви розумієте, переробляють. То туди не можуть звертатись. Львів звертається, наприклад, було більше 50 пропозицій, що організувати львівське сміття і вивоз. То не змогли домовитись до цього. То за ті роки так. От у мене 405 підписів, люди, які звернулися до мене і довіряють, я довожу і адміністрації Золочева, скоро рік закінчується, що у нас ми не хочемо вивоз сміття сюди. Люди з Зозулів, Лугу, Єлиховичів, Заріччя, як кажуть, Водозабор від смітника має бути 1,5 кілометра. До Зозулів 300 метрів. І ви казали про щурів, про епідемію. Вечором шнурочком з смітника йдуть щурі до Зозулів. І як казали, що жіночка вже одна померла. Де то можна тримати в такій зоні той смітник? А то, що зробили вони 5-7 років назад переробний, то не узгоджуючи з громадою, попередня злочинна влада, не узгоджуючи ні з ким, ні з депутатами, взяли, то забрали полігон в Автодора, ну, школа, та, бо було в оренді. Там їздили, вчилися їздити по тих переїздах, все, забрали, було в оренду за 1 гривню. Ми давали, бо то навчальне, більше не береться. Забрали, не питаючи людей. Не було ні зборів, нічого. Тепер що є, і каже, давайте ще. А тепер вони возять. Кожну ніч приїжджають, фури розгружають. Ну, як кажуть, бачать, ну не злапали. Ну, треба перекрити. Розумієте, ну як можна то тримати? А скоро закінчується рік. І тож 7 років назад я 300 підписів, люди до мене звернулися, я давав в ту районну раду і меру міста, що ми не хочемо. І була пропозиція, куди вивозити, зробити полігон. Вони не відреагували на то і не зважили на ті. І от зараз рік закінчиться, ми перекриємо зовсім то, і нехай де хочуть перевозять, можна на Вороняки, може ще десь, от як Садовий хотів на заводі переробляти. Прекрасно. Так можна і тут робити. Нащо нам то сміття? Скажіть, 300 метрів, водозабор 1,5 кілометра. То що, оцих людей потруїти, то що, вже на них крест поставити, на їхніх дітях? Совість треба мати. Ну, до мера кажу, то ще от до літа от трошки почнеться, і ми його зовсім перекриємо. То рішення отих людей. Може, ще хтось хоче додати. Давай.
Точно так само, як в серпні, як в нас були збори, і була пані Ірина зі Львова, я не пам'ятаю прізвище. Так, її було дуже шкода, бо ми розуміли вас. Але де серпень, перепрошую, а де сьогоднішній день? Нічого не зроблено. Чому? Місця нема, нічого нема. Точно так само вона нам сказала, що нахил мав бути 18 градусів, а зараз 80 в Грибовичах. Чому так сталося? Де була влада, коли той нахил почав зростати тільки? Чому допустили до того? Чому ми...
Обвалилося. Через то зараз.
Так буде, як ото як нахил більше як 18 ставав, чому допустили? І зараз ми винні через те, що ми собі хотіли для себе мати краще, то ви вирішили нас засипати, щоб ми того не мали. Наші проблеми так само є, бо у нас так само і горіло, і там постійно у нас є наші проблеми.
Чому питань багато до вас? А відповідь для Ореста Броніславича. Пляшка пивна 0,35 копійок, пляшка бій 15 копійок, ЖБ банка 10 гривень за кілограм, макулатура 2 гривні, півка 8 гривень. То відповідь, де можна подіти сміття, щоб не здавати, щоб не приїжджали і не вимагали від нас гроші за те, що ми не даємо. Бо сміття ми не здаємо, бо я його не маю.
Ви здаєте?
Стільки, щоб здавати кожного місяця на ту суму, як вони в мене вимагають.
Ви хочете, щоб ми збирали сільська рада?
Ні, я не хочу, щоб ви збирали, я просто кажу, що...
То ви кажете, ви не маєте, друга не має, то кооперуйтеся.
Але вони вимагають кожного
Кооперуйтеся та й вивозьте.
місяця плату певну за місяць, а не за те, що я виставила раз на місяць чи раз на 2 місяці.
Я вважаю, що ці договори на рахунок вивозу сміття ми би не мали заключати, їх би мали би взагалі в нас облаштувати нам біля кожного нашого житлового будинку бак, щоб ті собаки не розтягали бродячі цього сміття, і вивозили нам його задурно за рахунок того, що ми ті кульочки збираємо зі сміттєзвалища, що ми п'ємо ту отруйну воду і дихаємо тим отруйним повітрям за рахунок того сміттєзвалища, яке розташоване біля нашого житлового будинку.
Ще нам доплачують.
Чому не розглядають питання?
Баки, каже Саша, біля хатів.
Ні, мається на увазі, як загрузять ту яму за ті гроші, вони дадуть гроші, щоб ми загородили і саме ту яму загрузять. Все.
Нехай районна рада розглядає питання взагалі не сюди звозити сміття. У нас великий район. Ми думаємо, є такі населені пункти, які трохи далі розташовані від цього, від самого
Другий брат.
Від сміття.
сміттєзвалища. Нехай звідси забирають сміттєзвалище.
Ну то не до мене питання.
Ну то, але є наша влада, то нехай наша влада також чує, з чим звертаються громадяни.
Смітник відкривався без дозволу в 64-му році, ніхто не питав.
Громада. Ну то вже тих
І зараз теж ніхто не питав громаду, зрозумієте?
то тих
Питання в тому, що його без дозволу зробили, без дозволу громади, на якій території то знаходиться. Підписи там були в районі, добре зробили і до побачення. То ваше має бути створення громади, тому я пропоную створити Єлиховецьку окрему громаду, розумієте? Тоді з територіями і будемо дивитися.
І що вона зробить, Єлиховецька громада? Що ти говориш?
Одна Єлиховецька громада не витягне всі податки, це вже то
То ми зараз розглядаємо смітник. Що ти зробиш з громадою?
Займайся сміттям.
нереально. Давайте не будемо плутати одне з іншим.
Закриваємо то смітник і вся питання на тому. То, що в мене є люди звертаються і питають кожен день, коли закриють смітник?
Громада одне, а сміття зовсім інше.
І коли перенесуть? Є поважні люди, мудрі, які займають посади. Найвирішують, відповіді нема, рішення нема. Все на тому. Про які торги може бути?
Вам не стидно, що ви сюди приїхали і розказуєте, що у вас сталася трагедія? Ви від пана Садового. Пан Садовий скільки на посаді?
Третій термін, то скільки то років є?
15.
12. Яку він персональну пенсію заробив? За 12 років. О, ви не скажете. І за 12 років ми не рішили проблему, правда? Ви не питаєте за нашу проблему, що в нас нема води, ви витягнули на Львів. Що все село тільки наше, яке я знаю, кожен вглублював на 30-40 метрів скважини, щоб була вода. Докинув труби, докинув насоси, докинув другий, третій. Вам віддай ліс, вам віддай воду і ще привезіть сюди сміття. Ви просите якісь пару копійок ви нам дасте, ви кого за нас рахуєте? Що ви дасте мені пару копійок ще? Ну ви зараз знайдете пару копійок дати на громаду. Так що ви тих пару копійок на ту громаду, що маєте дати, не вложили в своє там благоустрій? Так ви позасідаєте в своїх бумажних домиках, чистий, культурний, і винесу під балкончик сміття, все заберіть від мене. Ви не спитаєте дядька з села, чи в нього є що він має трубку купити, що він другий купити, він дбає за себе, ви за себе не дбали. Ви прийшли сюди жебрати і кажете, що у вас трагедія. То я до вас сказав, а голову міста нема що навіть слухати. Голова міста то є от що. Скінчилося місто, то моя територія, решта робіть, що хоче. Голова міста, певно, прийде, поможе нам кульки позбирати. Ви скажіть, за всі роки, коли був смітник, чи одна людина з міста збирала дорогу з Ялихович і Пасовиську мені, і друге, і третє прийшла з мішками. Ви позбирали тих, хто на біржі за тих 500 рублів чи скільки, дали сте їм клунки на плечі жебраками, от з людей не робіть посміховиська.
Я за себе скажу, прошу пана, зараз.
Я скажу своє, і хто збирав? Ті, хто на біржі, школярі, другі, треті, ви збирали сміття.
І військові.
Не так було, і військові ще. От і все. І на тому все скінчилося.
Трохи неправда, Зеник, але
Борис, жива правда. Я тут не придумав нічого. Хто з міста був? Який громадянин хоч прийшов з міста, я проявив свою ініціативу, що я збираю тут вас сміття.
комунальне господарство збирало, збирало.
Збирав, а на пасовисько, як ми мали тут, хто збирав? А школу Войтовича Блудію хто збирав?
Ну давай не будемо так далеко не ходили, скажемо за тих пару років.
Ну не давай, ну так що. І нема що тут засідати цілий день. Рішаємо, що не даємо, або рішаємо, що даємо. А так ми будемо до завтра говорити.
Або так, або ні, третього немає.
Як ми можемо вам вірити, коли ви говорите до Великодніх свят? Але ж ви скільки часу, від серпня місяця, ви не зробили нічого.
За до скільки?
Ви тільки самі тільки що сказали, що ви тільки створюєте комісії, тільки починаєте
Три?
А скільки ту комісію треба створювати?
створювати.
Рік, 10?
Скільки часу пройшло, а ви тільки створюєте комісії.
Дивіться, дивіться, не створюємо комісії, дивіться, дивіться.
Наскільки ми можемо вам вірити і вашим словам?
Я ж вам говорив, що є по Грибовичах є комплекс проблем. Перше — це Грибовичі.
Ну, але ж ви досі не вирішили цієї проблеми навіть взагалі.
Як би вам сказати, що туди, щоб вирішити ту проблему, це приблизно...
Треба працювати, просто працювати.
Ні, ще
Треба працювати і не брехати людям.
Ну, чекайте. Крім того, щоб Грибовичі, щоб вирішити ту проблему, треба час і приблизно 100 мільйонів євро чи доларів.
Я перепрошую, що я вас
Щоб ви так зрозуміли.
Скільки часу, 15-12 років, скільки часу не вирішувалось питання
переб'ю, але
Дивіться.
взагалі? Ви взагалі не думали про це.
Дивіться, є три речі.
Просто ви признаєте?
Грибовичі, людей не лишиш так, возили їм все життя, чи останні чуть не 100 років сміття. Їх не лишиш так, треба ж якось розв'язати. І держава розуміє, і садовий розуміє, там не лишать людей нічим.
Ніхто нічого не робить.
ніхто нічого не робить.
Ну, щоб щось робити, ви ж знаєте, має бути проект, експертиза, дозвіл.
Треба, треба, треба.
Треба, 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 так.
Але не робиться. Ну то вже треба було Якби ви сказали
Багато. Ну, от ви не знаєте.
Можна я вам ще
зараз
Скажіть,
підскажу, що зробити?
хоча б 2-3
дозвольте, будь ласка.
Чекайте, то є Грибовичі.
пункти, що ми зробили це, ми зробили це, а ви тільки говорите треба, треба, треба.
Я вам...
А потім хтось приїде і скаже, давайте ще до зелених свят нам.
Я перепрошую, але у нас була пані Ірина Моропняк теж, і вона обіцяла, що тоді, так як вона приїжджала і казала, що 2 місяці дайте нам часу, і за 2 місяці ми все вирішимо, беріть тільки по 3 машини, до 2 місяців, отут є люди, які були тоді на зібрані і є зараз.
Нас свого сміття хватає.
Ніхто не дасть брехати. Вона нам тоді казала, дайте нам 2 місяці, ми будемо до вас возити тільки по 3 машини в день. Дайте нам 2 місяці, за 2 місяці ми з Грибовичем сміттєзвалищем вирішимо все. Богу дякувати, скільки минуло часу. Зараз ви нас просите взяти по машині в 20 тонн в день.
День.
Вибачте мені, якщо ми візьмемо по 20 тонн в день на наше тут сміттєзвалище, так до Великдня в нас тут вийде друге Грибовичі і вийде друга екологічна катастрофа. А в нас по кругу біля самого сміттєзвалища живуть багатодітні сім'ї, яких є по 5, по 6 дітей, яких діти алергетики, яких діти хворіють. Скажіть мені, будь ласка, хто піде до тої мами і буде лікувати ту дитину? За чий кошт? Тому що приходить щур на подвір'я, залітає те сміття. Дитині, наприклад, 3 чи 4 рочки чи 2. Дитина це сміття підніме. Чому діти повинні цим хворіти? Хто за це має відповідати? Відколи є сміття? Чому не зроблені огорожа? Ніхто за це не думає. Плюс до того, що не тільки водозабір, там ще йде трубопровід високого тиску газовий. Про це ніхто не думає. А якщо, не дай Бог, тут загориться і піде до газопроводу, у нас тут
Він же в нас горів.
Він горів по півроку горів.
взагалі виходить страшна екологічна катастрофа.
Він кожного року горить.
Він кожного року
Наприклад, починається
Я знаю.
горить, і ми дихаємо, задихаємо.
потепління, кожного року в нас виїжджають пожежні пожежі на сміттєзвалище.
А я знаю.
Вони по вартості ми це обрахуємо, сільський голова, депутати сільської ради. Хай би вони передали нам стовпці, сітку, і ми відразу стаємо.
Та нехай би, а цифру хай
Ви можете сказати це?
Які тут стовпці, про що мова? Як він вам файно, пан Гриньків, одів розові окуляри. 7 років назад ми звертались закриття смітника, бо воно незаконне сміттєзвалище і не треба було будувати. Не слухали, вклали, будують, і тепер скільки знов той рік звернулися, що про закриття, і знов кажуть, ви чули, що будуть шукати, чи знайшли новий полігон? Ви чули слова? Ні, ви не чули. Тільки ми вам зробимо, ще за ці гроші вам привезуть сміття, сітку обгородять, хоч вони мають добуток з того.
За наші гроші.
Розумієте? То за ваші то все буде. І як ви в розові окуляри файно одягаєте?
Дякую. Я відповідаю на це питання.
Він мені прекрасно розказувати, а я ще не закінчив.
Дякую.
Ну і про яку довіру можна вірити чи ще щось? Уже, ну та зробіть друге місце, візьміть на Вороняки, раді Бога, там є глиняний кар'єр добувається, і там не буде сточні води входити в ґрунт, буде нормальний почва. Що ви тут? Тут 1,5 кілометра навіть до води, 300 метрів до Зозулів. Про які мови можна бути про смітника?
Дякую.
Що ви то і тут дякую, дякую, і ви знову грузите людей, що давайте, давайте.
Дякую. Дякую. Даю відповідь. Що ви будете приймати рішення стосовно того, щоб до Пасхи по одній машині, то дивіться.
Та їх так возять. Вночі приїжджають фури.
Володя, не возять, Володя.
На що ти розказуєш?
Володя, please, ну не брешіть, Володя.
Що ти розказуєш?
Якщо такі.
Я чітко знаю, що як ми, як ставилася сортувальна лінія, ми домовлялися, що буде Єлиховицька сільська рада і місто Золочів. Сьогодні прозвучало, що звозять сміття з Ясиновиць і ще звідкись. Це мене надзвичайно турбує, тому що дійсно, нехай навіть то є мій рідний район, але я не готова для того, що наші землі не такі тут, щоб ми звозили навіть з цілого району. Ігор Михайлович, надзвичайно, я дуже прошу, зафіксуйте і надзвичайно прошу проконтролювати вас і так само вельми шановного представника Екобалансу, з яким ми неодноразово зустрічалися, і він нам це обіцяв, щоб до нас не звозили сміття з цілого району Золочів і Єлиховицька сільська рада. Тому що тоді ми будемо починати бунти в себе в районі, чи що.
Хто за те, щоб дозволити по одній машині львівського сміття до Пасхи, тобто на 20 днів, прошу голосувати. Хто проти?
Хто проти?
Рахуй.
Одноголосно.
Ну, але рахуйте, скільки було.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 62. 62.